Так, привіт, Валентина.
Ну, в принципі, нічого такого, але через те, що дуже мало часу, я працюю без кейсів. На них просто немає часу, тому що два рази на тиждень демо, два рази на тиждень демо. У мене немає часу взагалі з документацією мати якісь справи. Замовник дуже-дуже цікаві люди, вони своєю логікою ламають свою попередню логіку. Це такий hard coding. Але ну це прикольно, тому що ти вчишся працювати без фактично документації, тому що було демо в середу, ми йшли все по ТЗ, все окей. На завтрашнє демо ТЗ міняється повністю. Тобто, ну, від документації толку просто нуль. Вона є, але <laughs> її нема, вважай. Тому що вони правки надсилають постійно. Мені пише лід, мені пише менеджер. Ну і повідомлення просто починається з фрази «Ти зараз будеш ржать». Я говорю: "Окей". <laughs>
Ну, добре, Оля, давай одразу з твоїми питаннями розберемося, поки всі так збираються потрошки.
Так, давай.
Значить, в тебе було питання по процесам, по які є мітинги. Так, зараз я пошарю екран. Так, значить, весь екран. Ось, ти почала одразу про демо. Що ти можеш розказати взагалі про цей мітинг, ну, якщо б тебе спитали на співбесіді?
Ну, по-перше, я, попрацювавши вже, я зрозуміла, що від теорії реальне життя воно відсотків на 70 відрізняється.
Так, ну, звичайно.
На демо у нас йде презентація продукту, ми вже його презентуємо замовнику, і безпосередньо на демо присутні були люди, які будуть працювати з цим продуктом. Ну, вони там будуть вносити свої дані, робити. Я просто не можу повністю ну, розповісти, що це за продукт для розуміння, ну, того, що і ти ну, сама бачила, я підписувала договір про нерозголошення.
Так.
От, скажімо так, <clears throat> це сайт для розподілення грантів. Тобто є якийсь конкурс там на деяку суму грошей, і користувач, який, от я, наприклад, у мене є якась гіперідея, я хочу отримати грант, там, розпочати бізнес, ну, в таких рамках. І я просто подаюся на цей грант, я збираю документи, які там необхідно надати. Там є з боку грантодавця є купа експертів, там юристи, бухгалтера. Ну, от вся ця от команда, вона буде користуватися цим продуктом. Не тільки людина, що хоче отримати грант, що хоче, ну, за нього там пограти, ну, скажімо так, це буде, ну, виграє він грант чи не виграє він грант. І також буде купа експертів, які будуть оцінювати, давати людині там гроші чи не давати
Добре. Оля,
ну, на його роботу. От.
давай я тебе трошки зупиню. Дивись, питання таке, от, які, по типу, що таке демо взагалі, що це такий за мітинг? От у нас сьогодні, скоріш за все, буде тема, от, до речі, Валентина, ось також для тебе, це буде ось ця тема методології. Тобто є Agile методології, Agile Manifest, Kanban, Scrum, які є, як ти казала, які є церемонії та артефакти. Так? Ось один із... Що таке церемонії? Церемонії – це оці мітинги. Так? І от демо – це один з мітингів. От як нам коротко розказати, от що ось ти вже попрацювала, ти вже зрозуміла це на практиці, ось саме демо. Ось, наприклад, тобі ставлять, там, от в мене також було демо, sprint review, ну, плюс демо. Бачиш, от написано в мене на екрані. Team Sprint Review плюс App Demo. Ось що це таке, що від тебе, ось тебе ставлять там ведучою, наприклад, чи підмінити ліда, ось лід щось там, що, ось Валентина, наприклад, хоче дізнатися, що це таке, що це за мітинг?
На демо ми показуємо замовнику, на якому ми наразі етапі, в якому взагалі стані продукт, що ми вже встигли зробити за спринт, які ми внесли туди правки, чи внесли ми їх, чи не внесли, чому ми їх не внесли, а можливо, ну, це просто йде вже як презентація продукту.
Так. Так. Так, правильно. Тобто в нас є замовники, є стейкхолдери, вони не знають всіх деталей, вони знають, що вони хочуть, вони хочуть побачити ще, можливо, так, вони хочуть побачити, що відбувається в команді, які процеси, можливо, щось підкапотні якісь цікаві, щось від розробників, від тестувальників.
Вони не знають, що вони хочуть.
І тестувальники чому проводять часто демо, бо вони знають найкраще з точки зору як користувача. Тобто вони вже на фінальних етапах тестують чи дотестовують, воно може бути сирувати, це може бути частинка якогось функціоналу, може бути повністю готове. І ми показуємо як тестувальники, як що. Добре, це ти знаєш. Які ще бувають мітинги в Scrum? Scrum, Agile. Що таке взагалі Agile? Згадую, я буду допомагати.
Ну, взагалі, Agile – це більше як філософія розробки програмного забезпечення, а Scrum вже це як один з, ну, як збірник методології, ну, розробки програмного забезпечення.
Так. Так, вірно. В чому ти саме заплуталась? Яке тебе питання саме по церемоніям та артефактам?
Мене збило з з пантелику саме слово церемонія.
Церемонія.
Якби вона у мене просто запитала за види мітингів, це не проблема взагалі.
Угу.
Мене просто збило з пантелику слово церемонія і артефакт.
Угу. Ось, ось, ось. Ти це знаєш, просто воно по-іншому трошки звучить. Ще можуть сказати інкремент. Там, що таке інкремент? Інкремент — це один із... Що таке взагалі артефакт? Артефакт — це якісь об'єкти. Це все, що можна, ось якісь терміни. Терміни, щось таке об'єктивне, до чого ми можемо прив'язатися. Якщо нас питають, що таке артефакт, що взагалі буває у Scrum, Agile методології? В нас що є? Спринти, якщо це Scrum. В канбані спринти можуть бути, якщо це змішаний, але, ну, частіше ні, там просто дошка. Да? Що в нас ще може бути? В нас є ролі. Які ролі? В нас є команда. Які там можуть бути ролі в Scrum?
В скрамі, ну, це команда, в скрамі може бути скрам-майстер, або замість нього може цю роль виконувати, ну, там, лід команди або менеджер.
Да.
Щось Валентина у нас відвалилась.
Да, дуже почали дуже складно щось. Так.
От, ну, хто там у нас ще є? Команда, лідер команди.
Так, team, команда, є product owner, є в нас project manager і Scrum Team.
Угу.
Все правильно. Тобто, що в нас ще, які можуть бути тут артефакти? В нас є backlog, так, згадуєш, що це?
Угу.
В нас є спринти, в нас є інкременти, в нас є спринт — це саме якийсь процес, ми заплановуємо на тиждень, на два, що ми будемо робити. Інкремент — це...
А що ми робимо? Список задач, тасочки.
Да. Інкремент — це маленька задача, тобто це може бути сторя чи таска, так?
Угу.
Ось це, що тут ще можна сказати по цьому? Які ще, давай повторимо види мітингів. Ось, наприклад, про естімацію, effort, якось там вони, effort, щось ти писала саме
Взагалі я просто трошки не розумію, як мені порахувати естімацію, тому що, ну, вимоги у всіх різні, у кого це в годинах, у декого це ну,
естімацію. Угу. Так. Ну, ти так і розказуєш, тебе питають якби теоретично, тебе проводять співбесіду, можливо, це якісь посередники, тебе будуть потім презентувати, продавати, так би мовити.
кудись далі на роботу. Так? І вони побоюються, що ти взагалі не знаєш, що, ну, якщо не впевнена, вони взагалі. Ти розказуєш зі свого, що в нас є планування, так, скажімо так, коли ми тільки бачимо задачу на розробку, ми можемо спланувати. Ми можемо, якщо це великий проект, то ми можемо написати тест-план, і в тест-плані буде такий пункт, як планування трудовитрат, людиногодин. Ми можемо створити таку табличку, де прописати команду, їх ролі. Тобто вони, це, можливо, такий був якийсь проект, де ось це все потрібно розуміти, і, можливо, і тестувальники пишуть цю документацію. А як ми робимо? Як це взагалі відбувається? От згадуй, пам'ятаєш, у нас була така дошка, це наша Jira, IT Practice Jira. Ось, і в нас тут були спринти. Ось наразі тут 4 спринти, є backlog. От. Тут в нас що написано? Коли в нас проходить, ось у нас пройшло демо, пройшла демонстрація якогось спринта, все, в нас треба тепер підготуватися до нового спринта. Який в нас буде мітинг? Згадаєш?
Підготуватися до чого ще раз?
До нового спринта. От у нас пройшло демо, ми презентували, ми завершили роботу над якоюсь частиною, і тепер нам треба запланувати новий спринт. Новий. Що це буде за...
Ну, sprint planning це буде.
Так, sprint planning – це там вже все так заплановано і оцінено. А що до sprint planning у? Який ще може бути мітинг?
Ну, ретроспектива, це ж ми будемо обговорювати те, що пройшло, що нам треба покращити, що нам може там винести, може, ретроспективу треба перепровести після демо, перед новим демо.
Так, це ми будемо... Так. Да. Ні. Там ще був такий мітинг, давай я покажу, як він. О, бачиш? Так, це review, це sprint review. Зараз покажу, як воно виглядає перед цим. Воно може звучати як refinement або grooming. Ось, бачиш?
А, grooming, да, backlog refinement.
Так, backlog refinement. Тобто, коли в нас ми завершили спринт, в нас поки дошка ну, вона ніколи не буває пуста. Ну, так, наприклад, це тільки ми почали працювати перше, да? І нам треба запланувати. Ми беремо, що в нас backlog, в backlog закидаються задачі, які на потім, поки вони не дуже важливі, наприклад. І з них потім за 2 тижні формуються спринти. Тобто оцінка відбувається на етапі цього refinement у або grooming. Ну, grooming – це застаріла таке назва. Тобто, як це відбувається? Збирається вся команда Scrum Team і Scrum Майстер без Може бути і product owner, може так бути, замовник. Всі збираються і дивляться, що в нас є в backlog, які є задачі. Тут могли заводити тестувальники, мог заводити support, на щось жаліються користувачі, щось додає в backlog сам замовник. Так? І вони без оцінки. Тут просто описані якісь баги, задачі, таски, story, список. У нас є список. Чому ще важливо писати правильно summary? Бо коли буде оцінка, коли ми будемо переглядати backlog, ми бачимо просто список назв цих задач. Ось. І ми відкриваємо так от кожну задачу. У нас відкривається збоку її, тут короткий description буде, якщо це баг, то там будуть степи, що тут взагалі відбувалося, якісь дані, чи це на тестовому env щось впало, чи на prod і так далі. І якщо це, наприклад, Product Owner написав цю задачу, то він може, чи вона прочитати коротко там англійською, що хоче, якусь user story, наприклад. Я, як замовник, хочу переробити якесь вікно логіну і так далі. Вони люблять, ну я не знаю, як у вас, у нас замовники люблять user story писати свої побажання. Все, ми розбираємо на refinement і якісь питання, тобто розробники задають питання замовнику, як це правильно розробити. Повністю йде таке обговорення деталей. І коли всі деталі ми обговорили, все зрозуміло, ми переходимо ось сюди. Це такий додаток, пам'ятаєш, ми тут грали? Fire Poker.
Угу.
Ось ми тут щось вводимо, щось вводимо. Так. Оля's Game. Так. Тут ми можемо вибрати, які в нас можуть бути варіанти естімації. По годинам, по розмірам футболок, да? По Фібоначчі.
Угу.
Ну, в нас по Фібоначчі. Так. Що це таке? Це story point и. Згадуєш, що таке story point и?
Ну, це ми робимо розрахунок того, скільки нам треба, здається, там в Фібоначчі враховується все, і скільки людей потрібно на те, щоб виконати якусь задачу, і скільки часу там в годинах, здається.
Так. Так.
І ми по всій формулі Фібоначчі вираховуємо, скільки нам потрібно, ну, цей от скільки поінтів цих треба виставити для того, щоб ну, виконати таску.
Так. Ну, це не така не формула Фібоначчі, так би мовити, це Як збільшуються числа, тобто вони збільшуються по Фібоначчі моделі. Ну, давай ми додамо, наприклад, я хочу щось там, doctor appointment, у нас був якийсь appointment, це ми тестували якийсь медичний сайт ще колись. Ну, от, наприклад. Оце ми хочемо оцінити. Ми розібралися, що тут якась бага, наприклад, в цьому.
Мгм.
Так. Хочу, щоб ми все-все, мабуть, заповнили. Так, ну тут, що тут взагалі заповнюється? Тут заповнюється посилання на саме цей тікет і, може, щось коротко. І тепер, коли всі збираються тут, наприклад, доєднується 8 людей чи скільки, і кожен вибирає, ніхто не бачить карти кожного, тобто все відбувається якби втаємно. Що таке story point и? Це абстрактна величина, тобто це не точна величина, це абстрактна, як ми оцінюємо складність задачі. На проектах домовляються, що, наприклад, там, якщо 21, то це складна задача настільки, що її треба розбивати на підзадачі. Тобто, якщо ми оцінюємо якусь баг чи історію на 21, це означає, що там будуть ще якісь бекендні, фронтенді і так далі частини. 13 – це, наприклад, складна, але може виконати одна людина в рамках одного тікета. Приблизно тиждень буде займати і тестування, і виконання. Ну і так далі. На кожному.
Ну, певно, на ці, ну, це ж все всередині команди обговорюється, яка цифра, що буде значити.
Да. Да. Це перед тим, як вводити цю систему, оце система effort у оцінки трудовитрат. Тобто вона може бути. В нас на проєкті до цього було в годинах, просто ми оцінювали в годинах. Але це дуже психологічно складно, бо є прив'язка до цих годин, і коли хтось захворів, просто не встигли, просто задача виявилась так, що ми на цьому refinement і щось упустили, щось не так, чи це коли тестування третьої сторони, якісь баги там із сервісом, з інтеграцією, воно не йде, ну тобто затягується. І там ми ж закладали на це там 15 годин, а вийшло 25, і воно якось. А коли в story point ах, то ці графіки, до речі, ще, які можуть бути артефакти? Fire, як це? Fire burn чарти. Ну, це більше в менеджменті, це якщо ти йдеш вже кудись туди на бізнес-аналітика, там в них дуже багато таких артефактів.
Ні-ні-ні,
Да. Ну, просто щоб ти розуміла, що для менеджерів дуже важливо спланувати і щоб оці графіки зжигання цих story point ів, вони співпадали хоча б приблизно, хоча б тенденція була, що правильно є планування і воно все виходить. Тобто на етапі refinement у ми, наприклад, визначили, що бага складна, що її там хтось проголосував 8, хтось проголосував 13, потім є обговорення таке, а чому ти там, Константин, вважаєш, що це 8? І він висловлює свою думку. А чому ти, Оля, вважаєш, що це 13? І кожен висловлює свою думку. В основному питають, хто проголосував за найменшу і за найбільшу оцінку. Ну, їх питають, чому вони так думають. Наприклад, ми всі узгодили, що це 13. От. І потім ми переносимо цю оцінку сюди в Jira. Ось тут є story point и. Ось ми сюди додаємо 13. І потім тут воно має з'явитися. І коли ми оцінили якийсь scope задач, наприклад, наш менеджер знає, що наша команда може виконати за спринт 200 story point ів. І вже відбувається sprint planning. Наступний церемонія, будемо так, щоб ти запам'ятала, це sprint planning.
Угу.
Це вже коли в нас, он, бачиш, з'явилося 13.
Угу.
В нас тут, наприклад, є задача на 200 story point ів, вона все вибирає там чи він, і натискає Start Sprint. Все. Тобто на sprint planning у відбувається додавання оцінених тікетів у спринт і нажимається Start Sprint, і ми починаємо працювати. Потім ми попрацювали, попрацювали, в нас є мітинг, це ретро чи оце демо. Ну, про ретро ти знаєш. Це ми обговорюємо, що було гарно, що треба покращити.
Угу.
А ще є мітинг daily. Це зранку ми всі зібралися. Є у вас daily на роботі?
Ну, у нас daily проходить в чаті, якщо є питання, які <clears throat> потребують обговорення, тому що, ну, дуже мало часу для того, щоб все робити, ще встигнути перевірити.
Угу.
Завтра буде демо і адмінку на сайт, на веб-додаток протестувати ми не встигнемо. Ми будемо завтра разом з менеджером, з Стьопою, будемо тестувати на Google Meet удвох, тому що ми просто банально не встигнемо.
Угу.
Добре. Ну, тепер ти трошки згадала, да, якщо такі будуть питання, то ти вже будеш більш впевненіше. От, якщо що, тут запис буде. Давай ще згадаємо, можливо, що ще таке тебе питали, можливо, щось ще.
Ну, по технічній частині я все пройшла добре. Я саме засипалася на цих от артефактах і церемоніях.
Угу.
Якби вона просто сказала види мітингів, взагалі питань би не було.
Да. Ну да, артефакти — це об'єкти. Можуть ще спитати артефакти у тестуванні, які взагалі бувають артефакти у тестуванні. Ти можеш згадати, які є об'єкти. У нас є документи, у нас є і тест-кейси, є тест-плани. Тобто тут таке було питання, мабуть, щоб ти розказала повністю, що таке тест-план, що таке взагалі. Давай, може, трошки.
Ну, взагалі так, це у мене питали на технічній співбесіді за статичне та динамічне тестування, за види документації взагалі, які бувають.
Угу.
От, також мене спитали, а який ще є тестова така документація, її ніхто вже давним-давно не використовує, ну, може, ти знаєш. І я згадую, що це тест-стратегія.
Угу. Угу.
І от хлопець, що брав у мене, ну, як у нас інтерв'ю, це співбесіда була, він каже: "Ого", я кажу: "Пам'ятаю". <laughs> Він каже: "Ну да, її майже вже ніхто не використовує саме тест-стратегію, тому що пишуть тест-план".
Угу. Так, ну, тест-стратегія — це що в нас? Це які методи використовуються, які інструменти, як ми саме будемо так, в тестуванні, що ми будемо. Як...
Ну, це все можна вказати в тест-плані, в принципі.
Так. Ну, так, по тест-плану, якщо будуть питати, то там я додала також в навчальних матеріалах, там ISO, воно поки таке з червоними такими текстами, бо це є авторське право на це ISO, тобто це ці всі документи зараз я покажу. Так. Ну, воно так може і залишиться, ну, можливо, з мінімальними. Я буду намагатися ці посилання зменшити просто.
Угу.
Так, ну це сам, щось воно
Ну, мені от, ну, в принципі, я подаюся все одно там на, ну, в інші компанії, як, ну, проходити співбесіди, все одно, хоч я, ну, зараз працюю, ну ж все одно хочеться щось, ну, більш стабільне, ну, ти розумієш, да?
підвисло. Угу. Подивитися. Угу.
Більш щоб стабільність була та впевненість, тому що, ну, немає ніякої гарантії, що знову там мені за 2 тижні, чи за два ну, чи за місяць, чи за два скажуть, типу, у нас стоп, ну, праця. Але, ну, те, що мені після того сказали, що, типа, ми зупиняємо проект, ну, і мені написали через місяць, ну, це, в принципі, теж вже, ну, добрий знак, що якщо що, вони мене можуть покликати знову.
Угу.
Угу. Так,
Ну і саме головне — це знайти спільну мову з учасниками команди. Це взагалі.
так, це важливо. Так, зараз я покажу по документам, якщо щось таке будуть питати. І покажу, що тут з'явилося. Тут зараз є такі розділи, ось це QA Foundation. Тут я записую по ISTQB, щось записано, що ще ні.
Угу.
Значить, ось методології, це я додам вебінар сюди. Техніки тест-дизайну тут дуже цікаві є. Якщо такі будуть задачі в тебе, то подивись, якщо що. Менеджмент, і ось тут test planning, і ось тут є оце ISO. Отут повністю розписано і про тест-стратегію, там 85 сторінок, що як має бути в плануванні і по документаціям. Ну, це саме оцей стандарт.
Угу.
Ну і потрохи буду додавати. Згадай, можливо, якщо є ще питання, відповім, якщо нема, то.
Ну, в принципі, як такого, ну, такових питань немає. Я ж кажу, технічну частину я ну, пройшла добре, а деякі такі були питання, ну, я їх навіть не запам'ятала, ну, він таки сказав, та, це не звертай уваги, це я вже просто тут хочу своїм інтелектом плеснути.
Угу.
Я кажу, ну, без проблем. <clears throat> От, ну, нічого такого, в принципі, те, що ми на курсі не проходили, нічого такого не було.
Угу. Ну, я від себе можу додати пару свіженьких таких, можливо, те, що я почула про кеш, серверний кеш, значить, це у нас ще не було, але я вже додала, що таке було запитання, як відбувається, чому так відбувається, що ми, наприклад, щось вводимо на сайті, а воно не ввелося в базі, ще його немає. Що це за помилка?
Мгм.
Тут відповідь така: це може бути працювати серверний кеш. Тобто, а що, ну, це такий вид, бо ми розглядали ще кеш там на сайті, якось в додатку, а він ось так ще може бути. Ну, це якщо так, також для загального розвитку. Ну, добре, Оля, тоді будемо на зв'язку вже в чаті. Якщо що, пиши, будемо розбирати.
Да.
Зараз студенти не набираються, бо зараз такий час, можливо, складний.
Мгм.
І ця спеціальність, вона була, ось коли ми вчилися, коли я вчилася, не вистачало цих інженерів, зараз їх дуже багато вивчилося, тому такий курс в мене на заочному форматі. Кому щось треба, я допомагаю, але так вже, можливо, таких груп не буде. Да.
Мгм. Ну, нічого страшного, все таки добренько.
Да, так, все, гарного вечора.
Приємно було побачитись, так, почутись.
Так, все, все, пока-пока.
Да, все. Пока-пока.